Всіх вітаю, друзі, на каналі @elenaholland5, Українці за кордоном. Ми вже майже 3 роки знаходимося під тимчасовим захистом в Нідерландах і розповідаємо, як живуть українці в Нідерландах, як живуть українці в Європі. У нас сталася така ситуація, що захворів син, поставили діагноз жирну печінку, і я почала про це розповідати на своєму каналі, і з'явилося дуже багато запитань стосовно цього діагнозу. Я хочу сказати, що це чисто наш досвід, я не лікар, я не маю ніякого відношення до лікування, просто розповідаю наш досвід. От коли сину Ніку поставили цей діагноз, нам дали такі рекомендації лікар, про які я хочу вам сьогодні розповісти. Але перш за все я хочу вам розповісти, чого ж ми звернулися до лікаря і що було. Значить, спочатку у Ніка почала висипати така кропив'янка, кропивниця, кропив'янка, такі, наче алергія почалася. На що? На маленьку кількість спиртного. Навіть там на свята якесь шампанське чи вино, там пару ковточків він зробить, і у нього почало обсипати його такими, крапивниця така. От. І, ну, да, значить, не можна пити алкоголь. Ми ходили до лікаря, і він каже, от у мене алергія така. Вона каже, ну, моя рекомендація не пити алкоголь. Ну і все. І він якби більш нічого такого не пробував. От. Але потім з часом у нього почалися панічні атаки, став себе дуже погано почувати, і прийшлося нам знов звернутися в госпіталь до лікаря. Я хочу сказати, що перед цим Нік, звичайно, не тримав ніякої дієти. Він пив багато кока-коли, він їв тістечка, він любив дуже багато солодкого. Ну, звичайне таке харчування, також Макдональдси, KFC, бургери різні, потім крокети голландські, жарена картопля і все таке. Звичайно, всьому винен це стрес. Це стрес, який мають українці зараз. Вони мають його і в себе вдома, і мають ті, хто виїхав, багато стресу. От. А як відомо, що люди, коли мають стрес, вони його заїдають солодким. І це дуже-дуже неправильно. Але що зробиш? Людина спочатку цього не розуміє, починає їсти багато солодкого, пити багато солодкого, хтось і алкоголем захоплюється. От, тому цього робити не варто. Цього робити не варто. Треба якось по-іншому боротися з стресами. Ну, що вже було, то було. І зараз нам треба виходити з цього стану, що ми почали робити. А плюс ще до того Нік і так має захворювання центральної нервової системи, дитячий церебральний параліч. Тому, звичайно, це все дуже сказалося на його здоров'ї. І от ми отримали такий результат негативний. І почалися у нього ось такі от проблеми. Хоча вдома таких проблем в нього не було. Ну, звичайно, вдома він не пив стільки Кока-Коли, не їв стільки солодкого. Тут в Нідерландах дуже багато таких соблазнів, як говориться. В них продукти, дуже багато різних солодощів продається, все хочеться покуштувати. Ну і от дійсно так, не можна собі всього дозволяти. Треба знати міру. І от коли почав він себе погано почувати, знов зробили аналізи, і виявилося, що дуже густа кров від цього всього харчування, дуже високий білірубін печінки, чому поставили жирна печінка, і дуже високі еритроцити, густа кров, високі еритроцити. Перше, що вони зробили, це вони взяли півлітра крові, значить, якби спустили цю густу кров, і йому вже стало ставати легше трошки. От. І дали нам такі рекомендації, як правильно харчуватися. Ніяких ліків не виписував, крім ліків розжиження крові. І от дали рекомендації, як правильно харчуватися, про які я вам зараз хочу розповісти трошки. От нам дали таку статтю, яка називається «Як харчуватися здорово». І якщо коротко, правильне харчування важливе для належного догляду за собою. Вибирайте овочі, фрукти, цільнозернові продукти, бобові горіхи та рибу. Вибирайте та готуйте свіжих продуктів. Потім ви вирішуєте, скільки жиру, цукру та солі використовувати. Пийте воду, чай і каву без цукру, а можна молоко. Уникайте вживання безалкогольних напоїв, фруктових соків та алкоголю. Ось так коротко, такі рекомендації. Це зрозуміло, що не можна ніякої Кока-Коли, не можна ніяких бургерів, не можна ніяких тістечок, більше овочів, риби, яйця.
Каву, у мене було запитання, чи можна каву. Нік не п'є каву, але тут написано, що каву можна без молока, без цукру. Каву без цукру можна, тут написано таке. Так як кава жовчогінна і вона виводить наші токсини з печінки. Що таке правильне харчування? Правильне харчування забезпечує організм достатньої кількості енергії та поживних речовин, білків, жирів, вуглеводів, вітамінів, мінералів, клітковини та достатньої кількості рідини. Завдяки правильному харчуванню ви почуваєтеся бадьоріше. Крім того, у вас менше шансів захворіти на діабет, рак, захворювання серця і судин, наприклад, інсульт чи інфаркт. Правильне харчування – це щодня багато овочів, фруктів кожен день, цільнозернові продукти кожен день, жменю несолоних горіхів щодня, кілька склянок молока або мисок йогурту щодня, молоко або йогурт тварин, сої або інших рослин. Близько 3 яєць на тиждень. Бобові, такі як коричнева або біла квасоля, нут або сочевиця раз на тиждень або частіше. Риба один раз на тиждень, бажано жирна риба, така як оселедець, палтус, лосось або скумбрія. Якщо ви їсте м'ясо, краще вибирайте необроблене біле м'ясо, наприклад, з'їсти шматочок курки. Їжте мало або взагалі не їжте червоного м'яса, максимум 300 грамів на тиждень. Червоне м'ясо – це м'ясо корів, овець, кіз і свиней. Ковбаси та м'ясні продукти не є частиною повноцінної дієти. Бажано не їсти це або лише зрідка. Небагато напоїв, що містять цукор, таких як сік і безалкогольні напої, мало продуктів з білого пшеничного борошна, таких як білий хліб, печиво, бісквіти, закуски. Їжте багато фруктів та овочів. Ну, ось такі рекомендації. Це, звичайно, не всі, не про всю статтю я вам розповіла. Якщо буде бажання, я можу вам прочитати всю цю статтю або дати посилання на неї в описі до відео. Напишіть мені в коментарях, кому цікаво ще прочитати про здорове харчування. І ось такі строгі дотримування і дали хороший результат. Більш-менш хороший результат. Так от, друзі, я вам розповіла, які рекомендації отримав мій син Нік для лікування жирної печінки. Добре, що він дотримувався, він дуже строго дотримувався цих всіх рекомендацій. І аналізи трошки покращилися, ну, плюс розжижуючі кров препарати, і йому кров брали десь раза 4, мабуть, по півлітра. От, і аналізи трошки покращилися. Але я так розумію, що треба продовжувати цей спосіб життя, цей спосіб харчування, щоб бути здоровим. Чого і вам всім бажаю, і нам всім бажаю дотримуватися здорового харчування, щоб мати гарне здоров'я. Всім бажаю добра, всіх благ, мирного неба в Україні, скорішого миру в Україні і до нових зустрічей. Дякую всім за увагу. Па-па!